Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі восьмого пункту номер 74. Складна задача. Принаймні читається вона точно непросто. Розглядаються усі параболи вигляду y дорівнює x квадрат плюс px плюс q, де q у нас більше за 0. Ну, і давайте насправді, ви знаєте, я її розв'яжу одразу із 75-ю, бо ну абсолютно аналогічні міркування будуть. Ну прям ідентичні. Тобто я всю логіку для 74-го номеру пропишу, а далі я просто одну циферку зміню і все буде нормально. І так, усі параболи, які перетинають осі координат у трьох точках. І так, ну те, що q більше за 0, що нам дає? Що y від 0 це буде q, і ось воно більше за 0. Тобто точка перетину з OY це точка 0q. Давайте букви якісь дамо. Може, це там точка А, 0q, де q більше за 0. Тобто воно знаходиться у верхній півплощині. Значить, ось десь ця точка Q. Не знаю. Нехай десь отут. Ну, точніше, точка А. Точка А, ну, на висоті Q. Значить, Y, X. А тепер ще треба, оскільки всього три точки перетину з осями координат, о Y ми більше ніяк перетнути не зможемо. Значить, є ще точки перетину із віссю X. А це що означає? Що відповідна квадратична функція нулі має. Тобто з ОХ, давайте я так пропишу, що у нас є точка B з координатами x1, 0, С з координатами x2, 0. Ну, тобто відповідні нулі квадратичної функції. Так, ну і тут давайте так, без обмежень загальності, будемо вважати, що x1 менше за x2. Це ніяким чином не вплине на розв'язок, просто щоб це було прописано. Тобто ось, наприклад, якась отака у нас є парабола, яка проходить через ось ці три точки. Як там вона проходить, які тут значення параметрів P і Q, нас це не цікавить. І через оці три точки проводиться коло. Нам треба довести, що всі ці кола мають спільну точку. Ну, давайте так. Якісь три точки не фіксовані, бо від параметрів залежать. Два параметри. Причому P і Q між собою також не пов'язані, вони незалежні. Ось так ось проставили три точки.
І сказали, що отут коло. Ну, давайте я тут спробую якимось чином провести через три точки. Ну, якщо ні, то я там вже якось від руки це зроблю. Тут це не головне буде. Значить, ну ось, нехай якось отак я зроблю. Ось воно це коло. Ось так, ну, майже, да? Так, тут через точку Б воно не хоче проходити чомусь. Так. Давайте вважатимемо, що пройшло. Так, ось воно це коло. І ось таких кіл буде дуже-дуже-дуже багато. Дуже багато. Бо можеш там отак от вона якось перетинати, може там отак. Ну, абсолютно P і Q параметри між собою незалежні, і ми про них нічого не знаємо. Ну, єдине, що ми знаємо, що відповідний дискримінант p квадрат мінус 4q це буде більше за 0. Ну, це не те, щоб нам допомагало якось. І так, давайте в умову вчитаємось. Нам треба довести, що всі ці параболи мають спільну точку. Як взагалі до цього підступитись? Точніше, не параболи, кола. Тобто є парабола, потім для кожної параболи будується коло, і треба довести, що всі ці кола десь перетинаються. Абсолютно всі. Я пропоную умовно в два етапи. Тобто те, що я зараз буду писати, оце чернетка. Я б це в чистовик не писав. Це просто мої міркування. Задача олімпіадна, вона не для самостійних робіт, не для класних, тому я, звичайно, спробую максимально оформити по-шкільному, але все одно треба розуміти, що коли ми говоримо про олімпіадні задачі, тут треба, ну, скажімо так, вгадати, побачити якусь ідею і розкрутити. Рівень строгості на олімпіадах набагато менше, ніж в шкільних задачах, тому деякі речі прям дуже дотошно пояснювати не потрібно, та їх і не поясниш, в принципі. Тим не менше, я спробую тут щось прописати. Ну, а в сам розв'язок вже оце те, що в дужечках, воно не піде. Значить, дивіться, от я провів якесь коло. От я там проведу якесь ще одне. Давайте ми припустимо, тобто такий перший етап це де ця точка знаходиться. Де знаходиться ця точка? Ця точка.
Тобто поки що не які там вона координати має, не те, що вона є, а принаймні взагалі де її шукати можна. Який взагалі варіант? Ну, є варіант перша чверть, тобто десь отут вона. А є варіант друга чверть, тобто у нас же параметр P ніяк не обмежений, тобто вершина може бути і тут. Ось, будь ласка, три точки перетину. Тобто може бути отак якесь коло. Да, там друга чверть, третя чверть, четверта чверть, вісь Х і вісь Y. Ви згодні, що це всі можливі варіанти. Вона або ось тут, або ось тут, або ось тут, або ось тут, або десь на осях. Осі просто не включають в жодну координатну чверть, тому я їх окремо прописав. Давайте думати, чи може вона знаходитись в першій чверті? Ось я намалював оце червоне коло, і воно вже не проходить через деякі точки першої чверті. Тобто я можу обов'язково намалювати якесь інше коло, яке не проходитиме взагалі через жодні оці три точки. Ну, наприклад, я якось його отак от розтягну, щоб воно там якесь отаким от було. І взагалі ніяких жодних точок перетину тут не буде. Якщо це не дуже якби строго, тому що, в принципі, те, що я зараз сказав, це дуже сумнівний тезис. Це чисто інтуїтивно. Можна сказати так. У нас же обов'язково, да, є ось таке коло. Для параболи х квадрат pxq. Ось воно. Значить, якщо я візьму коефіцієнт p з іншим знаком, я отримаю симетричні точки просто в другій чверті. І оці два кола, вони можуть перетинатись лише по вісі Y. Ніяк інакше. От якщо взяти конкретні два кола, якщо всі кола мають мати спільну точку, значить і оці два. І вони, якщо і перетинаються десь, може в одній точці, може в двох, але це 100% на вісі Y. Ну те, що точка А спільна, це очевидно. А от те, що чи є тут ще щось, оце питання. Тобто, от я доводив би таким чином, що ми беремо, це вже я пишу, значить, розглянемо Y1 дорівнює x квадрат плюс px плюс q і y2 p1x. X квадрат, щоб з цим PQ не плутати, тут нехай P1 Q1, мінус P1x плюс Q1. Тобто, ось ця параболка, вона перетинає OY в точці А 0Q1, і це є спільним для оцих двох, тому що значення вільного члена однакове. А от з ОХ тут буде історія така, що ми перетинаємо, виходить, тут в точці B1 з координатами x1, 0, c1 з координатами x2, 0. А тут будуть ті самі точки, ті самі x1, x2, тільки з протилежним знаком. Ну, давайте я якийсь приклад тут наведу, щоб так це було зрозуміло. От, наприклад, якщо ми ось таке розглянемо, то тут у нас що? Мінус 1 і мінус 3. А якщо ми розглянемо ось так, то тут у нас буде 1 і 3. Тобто за модулем просто корені однакові. Якщо записати це формульно, воно, в принципі, буде видно. Там дискримінант виходить однаковий абсолютно. Дискримінант в обох випадках це p1 квадрат мінус 4q1. А от з коренями там або p1 з плюсом береться, або p1 з мінусом. Тобто ось тут у нас точка p1, ось тут у нас точка мінус p1, ну якщо вони додатні, да? І ми просто абсолютно симетрично на однакову відстань від цієї точки відступаємо. Тому і самі точки симетричні виходять. І так, тобто що ми тут кажемо? Що b2, отут мінус x1 0, значить це 2 у нас мінус x2 0. І значить, омега 1 перетинає омега 2 лише по осі Y. В точці А це очевидно. Можливо, є ще якась точка, от, мабуть, це і буде та сама точка, через яку проходитиме абсолютно все, що нам потрібно. Ну, давайте тут скажемо, перша чверть ні. Поговорили. Чому ні? Тому що лише по OY, да? Друга, третя і четверта з цих самих міркувань. Чому не може бути на ОХ? Тому що OY це ж може бути там точка 0, 0, ну зазвичай якісь красиві точки, так? Але дивіться, якщо беремо щось на ОХ, то виходить, що у нас коло проходить через три точки на одній прямій. Такого бути у нас також не може, аж ніяк.
Відповідно, ця точка у нас знаходиться на ОY. Це ми встановили. Це може бути точка А. Тобто, коли ми вже це встановили, от друге питання, ми ж тут написали, що точка А у нас завжди, да, це точка перетину з віссю Y. А чи це точка А? А 0Q. Відповідь очевидна. Ні. Тому що точка АQ, вона не фіксована. Беремо інше Q, точка переїжджає. Тобто вона аж ніяк не може бути спільною для всіх оцих парабол. Не може. Значить, це якась інша точка. Ну і відповідно останнє питання. Чи це фіксована точка? Що я маю на увазі? Чи вона залежить від параметрів? Якщо вона залежить від параметрів P і Q, значить ця точка, от як і точка А, вона для кожної параболи різна. Може бути для декількох однакова, але для всіх точно ні. Значить, да, вона фіксована. І тепер нам треба просто відшукати оцю фіксовану точку. Як ми її будемо відшукувати? А ми її будемо відшукувати наступним чином. Ми згадаємо трішечки геометрію. Дивіться, що у нас є. У нас є ось вісь Х, ось вісь Y, ось є коло якесь, ось є там, ні, не так. Так. Ось є там точки якісь А. Давайте цю точку назвемо точкою Х, а Б, С. І що ми розуміємо? Що от якщо початок координат це точка О, то виходить, що з точки О проведені дві січні. І так, значить, з точки О до омега. Я навіть не підписую, яке це омега, просто омега для будь-якого. Для будь-якої параболи це буде справедливим. Для будь-якої параболи ми проводимо коло, і для будь-якого такого кола у нас з точки О проведено дві січні. До О проведено січні Які січні? ОА і ОЦ. А значить, що ми розуміємо? Що ОА, чи давайте так, ОХ зовнішня частинка на всю січну, ОХ на ОА це у нас що таке? Це ОБ на ОЦ. ОХ ми не знаємо. ОХ якраз таки ми шукаємо, оця точка вона має бути фіксована. Яку довжину має ОА? Давайте отут я модулі проставлю, мабуть. Це буде зрозуміло, навіщо потім. Хоча, в принципі, можна і не тут. ОХ на ОА. ОА це 100% модуль Q, да, довжина цього відрізка, ну, тому що від 0 до Q. Ми знаємо, що Q тут додатнє, тому модуль можна зі знаком плюс розкрити. Дорівнює. Що таке ОБ? ОБ це від 0 до х1, а це х2. Тобто це буде модуль х1 на модуль х2. Чудово. Тобто ОХ на Q це в нас буде модуль х1 на х2. А що таке добуток коренів? Так, а це ж оцей Q. Тобто ми маємо модуль Q це Q, ОХ на Q дорівнює Q, значить ОХ дорівнює 1. Тобто виходить, що ось ця точка Х на висоті 1 знаходиться. Тобто ми кажемо, що точка Х з координатами 0, 1 належить всім оцим омега. Абсолютно. Будь-яким. Тобто, як би ви там це не проводили. Міркування тут були непрості, на мою думку, нестандартні, але прийшли до трішечки геометрії, ну і в кінці кінців все одно теореми Вієта. Що з 75-ю задачею? Q менше за 0. Значить, ця точка, вона просто буде де? Оце давайте для номера 74, я скажу. Бо тут абсолютно все аналогічно. Єдине, що от для 75-ї, ось тут буде там точка А, ось тут буде там точка Х, і ось так це коло пройшло. Так само виходить, що проведені січні з точки О, так само вийде, що ОХ дорівнює 1, просто що в силу задачі отут буде не Q, а мінус Q. Да? Давайте отут тоді модуль я позалишаю, щоб все було нормально. Тобто тут просто виходить, що модуль розкриється зі знаком мінус, і тоді, як у нас вийде?
Що ОХ буде мінус одиничка. Тут буде мінус, тобто ОХ на мінус Q дорівнює Q. Отак це буде. Тобто ОХ це мінус 1. Ну, в сенсі, що якби. Чому я тут і хотів модулі поставити, тому що тут якби виходить, що довжина від'ємна. Тут в сенсі не довжина, тут в сенсі переміщення. Ось О з х на мінус одиничку. Тобто довжина відповідного відрізка модуль, да, це одиничка. Ну, за сенсом задачі воно, в принципі, так підходить. Можна було отут там модулі поставити, можна отут. В принципі, це не важливо. Тобто в номері 75, отут просто вийде, що ОХ дорівнює 1, да, але за сенсом задачі ми розуміємо, що тоді координата це не одиниця, а буде а мінус одиниця. Тобто х з координатками 0, мінус 1 у нас також належить омега. Абсолютно аналогічні дії. Нічого тут змінювати не потрібно. Єдине, що точка О просто буде не у верхній півплощині жити, а у нижній. Ще разочок ідейно проговорю. Значить, намалювали принаймні одне коло. Подивилися, що тут є десь дірочки, тут там є десь дірочки. Тобто, от якщо обираємо якусь конкретну точку, то вже не всі кола через неї проходять. Тобто ані в першій, ані в другій чверті такого бути не може. Більш строго, ось я це довів, я розглянув дві симетричні параболи і сказав, що кола, що проводяться певним чином через них, можуть перетинатись тільки по вісі Y. Все, надалі я просто почав шукати цю точку. Я припустив, що вона є. І ось, будь ласка, да, вона виходить, має ось такі цікаві координатки. 0, 1 для 74-ї задачі і 0, мінус 1 для 75-ї. Так, якщо я там зі знаком ніде не помилився, да, все нормально. Тут Q більше нуля, тут Q менше нуля. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд.